У міжнародний день Івано-Франківську презентували на розпис, присвячений його українським представникам. Вони відіграли чи не найвагомішу роль на майдані, першу річницю якого відзначатимуть у п'ятницю. Слава героям Небесної Сотні, така назва малюнку розміром 4 на 3,5 метри, виконаного акриловими фарбами. Його авторка, місцева студентка Христина Бик, на рахунку якої п'ятиметрові декоративні пано на стінах центру дитячої творчості та 10 виставок. Цей розпис у середмісті молода мисткиня створила разом з представниками громадської організації. Спільними зусиллями, котрі виступили з такою ініціативою, ми змальовуємо студента революціонера, який воює за наше майбутнє, що підстояти його. Ми змалювали юного студента в образі е, гурика, але це не зовсім це йде. Тільки стилізоване зображення його малювала Христина не сама і не лише з допомогою друзів митців. У створенні розпису взяли участь усі бажаючі представники громадської організації, незалежно від фаху та обдарувань. З поміж них її очільник Віталій Мерінов, який дебютував в образотворчій монументалістиці. Лише минулого вівторка розпочали з підготовчих робіт, почистили занедбане і розписану вандалами стіну і нанесли ґрунтовку, щоб фарба лягала краще. Як тільки висохла, почали малювати і впоралися буквально за п'ять днів, оскільки процес і результат. Сподобався, кажуть, продовжуватимуть малювати на стінах міста вже навесні, коли потеплішає. Підтримкою в справі, яка милує око і привертає увагу до подій в Україні. Вже заручилися. Посильну підтримку ми завжди отримуємо від депутата Верховної Ради України Олександра Шевченка, який залюбки відкликується на наші прохання. Десь просимо про його про підтримку, підтримку різних проектів, які є ну, необхідними для Івано-Франківська, для івано Франківської молоді. В першу чергу це нагадування нам про події на майдані. Ми не маємо права. Забути тих подій, маємо постійно про це пам'ятати і підтримувати єдине правило бути на стороні правди. Стіну навпроти ініціатори розпису вже обрали за майбутній плацдарм для творчості. На ній планують зобразити воїна антитерористичної операції. А критий перехід відповідно неофіційно іменуватимуть аркою героїв.